Привіт, з вами Ярослав Железняк. Як ви бачите, я не в нашій звичній студії, на це є причина. Я знаходжусь в місті Львів, на жаль, по достатньо сумної події. У нас загинув член нашої фракції, і тому сьогодні було прощання. Але поки їхав з Києва до Львову, то зрозумів, що достатньо нерозкрита тематика по питанням, а що саме не виконує Україна, взагалі як працює це виконання по міжнародним зобов'язанням, за що нас оштрафували в Європейській комісії на півтора мільярди, і взагалі які ще зобов'язання так чи інакше є ризиковими для України в плані того, що ми не отримуємо гроші. Тож сьогодні ми будемо говорити якраз про всі невиконані з боку влади обіцянки, маяки, скільки це коштує, хто винен і взагалі як це працює. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми сьогодні зі Львова починаємо. Отже, давайте я коротко ще раз повернусь до головних документів. Їх більше, ну просто це буде короткий опис. Ми е, так чи інакше отримуємо гроші з чотирьох джерел. Перше – це країни джі сім через е, оцей фонд ЕРА чи, наприклад, просто прямий е, транш, там умовно нам дають їх безкоштовно. Тому ми на ньому сьогодні не зупиняємось, хоча воно все прив'язано до ем ве еф, немає ем ве еф, у вас і цих грошей не буде. Далі Ukraine Facility. Це план Європейського Союзу на п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки, із якого умовно це розписано на конкретні вимоги. Ми їх виконуємо, отримуємо за квартал чотири з половиною мільйона євро. Ну, якщо ми говоримо про цей рік. Не виконуємо, не отримуємо. Це найбільш формальний документ. І, відповідно, от коли ви чуєте, що нам не зарахували півтора мільярда євро, це означає, що в кварталі, в даному випадку в першому кварталі, ми не виконали три структурних маяка, кожен із них так чи інакше оцінюється на приблизно чотириста-п'ятсот мільйонів євро. Відповідно, Європейська комісія дуже, скажімо так, бюрократично підходить до цього питання і говорить, ну окей, виконаєте, отримаєте ці гроші, у вас є рік, щоб це закрити питання. Мова в даному випадку, от в цій новині про півтори, півтора мільярди євро йде про перший квартал. Він закінчується, як ви знаєте, тридцять першого березня. Що там формально було не виконано? Тобто я зараз спеціально зупинюсь на тому, щоб пояснити умовно, наскільки це було легко і, ну, навіть от такий простий процес не був зроблений. Перше, це збільшення кадрового складу Вищого антикорупційного суду.
Друге, це вступ в дію закону про АРМА. Його парламент, по-перше, прийняв після тридцять першого березня, по-друге, підписав тільки вчора президент, незрозуміло, до чого воно тягнулося. І третє, це набрання чинності закону про умовно місцеве самоврядування і переформатування місцевих адміністрацій. Такий закон в парламенті прийнят тільки в першому читанні, до другого читання він не дійшов. Його хотіли теж розглядати двадцять другого липня, але двадцять другого липня, як ви знаєте, у нас тут Офіс президента вирішив ліквідувати всю антикорупційну інфраструктуру. Але ще раз підкреслю, мова от по всім трьом пунктам, за яких нас оштрафували на півтора мільярда євро, йде саме про перший квартал, тобто до тридцять першого березня. Далі починається другий квартал, він закінчується, ну, відповідно, вже в тридцятого шостого і в липні ми його вже пройшли. Отут ситуація значно по Ukraine Facility гірша. Ми дуже багато чого об'єктивно не виконали і так само об'єктивно виконати не можемо. Це йде мова про декларацію доброчесності суддів. Такий законопроект взагалі не розглядався, був знятий з розгляду. Це набрання чинності закону щодо цифрового виконавчого провадження. Це прийняття закону про реформу профтехосвіти. Моя, до речі, дружина якраз його готує. І цей закон був якраз знятий, і замість нього поставили закон про ліквідацію ем, НАБУ і САП. Далі це оприлюднити пакети інвестиційних проєктів критичної сировини і запуск міжнародних конкурсів на укладання угод по якраз наданню надр в оренду. І ще там одне питання – це умовно питання по дисциплінарній, коротше, відповідальності. Не буду зараз зупинятися, це технічне питання. Оці пункти, ще раз, це закон, закон про доброчесність суддів, це питання про цифрове провадження, це про реформу профтехосвіти і оприлюднення інвестиційних пакетів і оренд, і конкурсів на оренду. Всі п'ять пунктів ми не виконали. І, відповідно, скоріш за все, так як там таких пунктів було більше, ніж половина, то нас оштрафують ще на два мільярди євро, як мінімум, яких ми можемо не отримати, якщо це не виправимо. Тепер щодо Ukraine Facility і виправлень. Для тих, хто дивиться наш блог, відповідно, для вас це не стало новиною, я прям багато говорив, що це проблема. Більш того, двадцять п'ятого червня цю проблему підняв на уряді Міністерство фінансів, які сказали, ну слухайте, у нас зараз буде проблема з бюджетом. І тоді Шмигаль зробив доручення провести службове розслідування, притягнути до відповідальності тих, хто за це відповідає. Як то не дивно, сімнадцятого липня змінили Кабінет міністрів, і так само, наскільки я розумію, то в ході цього розслідування Воно дійшло до того, що це Міністерство економіки. Міністерство економіки очолювала Юлія Свириденко, яка і стала прем'єр-міністром. Ну, на цьому круг розслідування зачинений. Тепер ем ве еф. З ем ве еф трохи не так, як з Ukraine Facility. Там не так бюрократично і іноді допускаються помилки, хоча їх бажано не робити багато, тому що можемо злетіти з програми. Станом на зараз у нас є один маяк, який не виконаний. Це призначення голови Бюро економічної безпеки. Ще один маяк, і sorry, по БЕБу це має бути тридцять перше липня. По е, митниці вони, Мінфін перекинув цю історію до кінця року, тому у них є час, але вони мають зараз вже запускати конкурс. І ще був один маяк по комісії цінних паперів, на ньому я зупинятися не буду, дуже скучна штука. Скоріш за все, далі вони все одно е- будуть цей маяк виконувати. Тепер останній із всіх цих переліків – це Світовий банк. Світовий банк працює по так званим ді пі ель. ді пі ель – це умовно те ж саме. Коротше, є маяки, ти їх виконав, отримав гроші. Один маяк не виконав, гроші не отримав. Це приблизно там один-два мільярди доларів. В ці один-два мільярди складаються із грошей зазвичай британців і японців. Так ось, згідно того, що ми не виконали, ми не виконали прийняття закону про публічні закупівлі і прийняття закону про е, залізницю. Тут трохи допомагає євроінтеграція нашому уряду, тому що вони формально попросили консультації з Європейською комісією, тому ці питання відклали. Але для того, щоб був новий ді пі ель, ну взагалі, щоб його почати в жовтні, нам треба виконати ці маяки, їх закрити. І плюс, так як митниця була маяком Світового банку, то і його треба виконати теж. Якщо ми його не виконаємо, ну це називається prior action, то грошей ми не отримаємо. Я тут зупинюсь для того, щоб довго вас не грузити. Я людина, яка є, ну, по-перше, співголова групи дружби з Світовим банком, ем ве еф і о і сі ді, по-друге, ну, справді достатньо непогано в цьому розбираюсь. Так ось, за всю мою кар'єру такої поганої ситуації з всіма маяками не було. І що це означає? Це буде означати те, що достатньо швидко ми зіткнемося з тим, що партнери будуть говорити, так вам і не потрібні додаткові гроші, ви і ті, які у вас зараз є, не виконуєте. І, відповідно, ми будемо мати величезну проблему. Тож, якщо ми хочемо, щоб наша країна рухалася в Європейський Союз і взагалі у нас були просто гроші, то у нас є достатньо вже підписаних зобов'язань, які треба робити. Більш того, із всього, що я перерахував, жодного тут немає чогось непопулярного. Ну, давайте говорити відверто, тут немає підняття тарифів, скорочення соцвиплат. Це все те, що нам потрібно і справді має бути. Якщо ми будемо далі отак лажати, то нас будуть далі все більше і більше штрафувати, і на цьому гроші закінчаться. І отут буде проблема, тому що я процитую нашого президента, нам треба шістдесят п'ять мільярдів для того, щоб покрити всі видатки. Тож Ну, ситуація, м'яко говорячи, погана, і ось по цим маякам треба рухатись достатньо швидко. І останнє, але не менш важливо, це євроінтеграція. Ми хочемо бути частиною Європейського Союзу. Європейський Союз хоче, щоб ми були його частиною, але для цього нам треба зробити свою домашню роботу. Ця домашня робота вказана в дорожній карті євроінтеграції, їх там затверджують, вона, по-перше, затверджує, потім відкриваються кластери, не буду зараз грузити. Так ось, коротко, там взагалі майже нічого не відбувається. І, відповідно, ми будемо зараз лажати, причому лажати сильно. Як яскравий приклад, який теж зірваний маяк і по ем ве еф, і не тільки, це так звані правки Лозового плюс додаткові повноваження САП по екстрадиції. Воно йде по євроінтеграції, воно йде у нас по ем ве еф, і там нічого не відбувається і буде зірвано. Ну, це один із прикладів, таких справді багато. Так, сподіваюсь, я вам коротко пояснив. На жаль, немає більше часу, та й, в принципі, я не думаю, що вам більше деталізація потрібна. Ми відслідковуємо ці маяки, ми їх постійно пишемо, багато організацій також це роблять. Дякую їм, особливо за цю, в тому числі, роботу. Це справді важлива штука. Ну і те, що можна робити, це штовхати наш уряд, зокрема уряд Свириденка зараз, для того, щоб вони виконували ці маяки, інакше у нас буде справді велика проблема не тільки по бюджету, а й з рухом в Європейський Союз. Дякую, до нових зустрічей, до побачення.